На телеканалі ен те ка інформаційний підсумок четверга, четвертого липня, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Сьогодні ми розкажемо вам про таке. Життя за п'ятдесят гривень. Коломийський водоканал не сплачує кошти за кредитом. Аграрії Прикарпаття збиралися на обласний семінар. Про це та інше детальніше у випуску. Життя за п'ятдесят гривень. За кілька кілограмів металу вартістю в півсотні зловмисник убив дитину. Трагедія трапилася у Галицькому районі. Вбивцеві тринадцятирічного хлопчика загрожує довічне ув'язнення. Деталі дивіться в сюжеті. В Галицький райвідділ міліції звернулася сорокавосьмирічна жителька одного із сіл району, яка повідомила про зникнення свого сина. тринадцятирічний хлопчик ще в суботу виїхав велосипедом з дому і не повернувся. До розшуку восьмикласника залучили працівників обласного апарату та майже весь особовий склад районного відділу міліції. Як належиться в таких випадках, правоохоронці відкрили кримінальне провадження за вчинення навмисного вбивства.
тридцятого червня до чергової частини Галицького районної міліції поступило повідомлення про безвісти зникнення дитини двотисячного року, яка мешкала в одному з сіл району. Відразу до пошуків зниклої дитини було залучено максимальну кількість особового складу райвідділу міліції, сили ем че ес, громадськість. І більше ніж через добу в сусідньому селі, в полі фактично було знайдено, на жаль, тіло хлопчика.
У ході проведення оперативно-розшукових заходів встановлено, що підлітка справді вбито. Його тіло та велосипед знайшли в зарослому комишем місці на околиці селища Більшівці. За підозрою вчиненні вбивства затримано тридцятирічного мешканця сусіднього села.
Особу, яка на сьогоднішній день обґрунтовано підозрюється у скоєнні вбивства, було встановлено. На даний час проводяться необхідні слідчі дії для того, щоб довести вину цієї особи. Особа тридцятирічного віку також є мешканцем сусіднього села з тим, де мешкав неповнолітній потерпілий. Що вражає, що життя неповнолітньої особи було оцінено всього лише п'ятдесят гривень.
Виявилося, що хлопчик привіз у Більшівці кілька кілограмів металобрухту, однак заготпункт був зачинений. На свою біду школяр зустрів тридцятирічного чоловіка із сусіднього села. Дорослий запропонував здати брухт в іншому місці. Обоє сіли на велосипеди й поїхали. Дорогою селянин убив дитину та забрав метал, який здав за п'ятдесят гривень. Гроші відразу пропив. Зловмисника, який вже має судимості за крадіжки, взято під варту. Йому загрожує позбавлення волі на строк від десяти до п'ятнадцяти років або довічне ув'язнення, повідомляє сектор зв'язків із громадськістю У М В С у Івано-Франківській області.
А у селі Острівець Городенківського району наклав на себе руки двадцятиоднорічний хлопець. Його тіло виявили повішеним у стодолі власного господарства загиблого. Наразі правоохоронці з'ясовують, що ж змусило хлопця добровільно накинути собі зашморга на шию. Нагадаємо, з початку року рахунки з життям звело вже більше ста прикарпатців. На залізничному перегоні Коломия-Делятин машиніст дизель-поїзда сполученням Коломия-Ворохта застосував екстрене гальмування. Як на колії лежала невідома людина. Зіткнення уникнути не вдалося. Потерпілого направили в Коломийську лікарню, де від отриманих травм він помер. Особа потерпілого встановлюється. Коломийський водоканал не сплачує кошти за кредитом. Комунальне підприємство взяло кредит Світового банку для проведення робіт у нашому місті. Одна з умов договору субкредитування – це повернення фінансів завдяки заощадженням та економії на водоканалі. Чому виникла така проблема, нам розповів керівник підприємства Ігор Калиняк. Значна економія електроенергії на водоканалі дійсно є, розповідає Ігор Калиняк. Вона складає трохи більше тридцяти відсотків. Але протягом трьох років з початку спільного проекту електроенергія суттєво зросла в ціні, теж близько тридцяти відсотків.
То, що ми мали, ми лишилися на тому самому рівні. І оті зекономлені кошти, відповідно, вони е, йдуть знову на оплату електроенергії. Відповідно, е, збільшилася мінімальна заробітна плата, е, подорожчали паливно-мастильні матеріали, ну і всі інші матеріали, всі інші роботи. Умовою було доведення наших тарифів до сто відсотків відшкодування. По водопостачанню ми відшкодовуємо шістдесят сім відсотків, по водовідведенню сімдесят чотири відсотки. Ми витрачаємо гривню, заробляємо там шістдесят сім копійок.
Таким чином, за минулий рік збитки склали два мільйони гривень. Окрім того, в угоді субкредитування мова йшла про інвестиційну складову у тарифі. Її немає, каже керівник. А платити за кредитом треба по шістсот тисяч гривень двічі на рік. Вихід один – повернення державою різниці у тарифах.
Якщо б держава це нам погасила, питань немає. Це просто зробити можна взаємозалік, тут дуже багато, не треба ніяких проблем і ніяких затрат. У державному бюджеті передбачали п'ять мільярдів гривень на різницю в тарифах. Ну, на жаль, на сьогоднішній день нічого немає. До нас вже е, звернулося Держказначейство е, з листом е, про відшкодування. Є лист з Міністерства фінансів. Ми свої умови виконали. Ми зробили проєкт. Ми вклалися в графік. Ми зробили все. Але одна із сторін не виконує свої умови договору. Тобто тарифи наші не відшкодовуються або не повертається різниця в тарифи.
Нагадаємо, Коломийський водоканал взяв кредит у Світового банку. Він розрахований на двадцять років. Відсотки тут мінімальні. Робіт за ці гроші вдалося провести дуже багато, каже Ігор Калиняк.
Нормальний кредит, є нормальні відсотки. Якщо ми брали під чотири відсотки, то ми за ці останні два роки платимо нуль цілих дві десятих відсотка. Це взагалі навіть не, не відсотки є. У зв'язку з тим, що лібор, е, такий долар, ми повертаємо, купляємо валюту і повертаємо у валюті. Е, крім того, відсотки ми платимо з власних коштів. От ми вже два роки платимо з власних коштів, ми навіть не беремо ні в кого грошей. Одною теж із вимог було, що місто е, виступає гарантом. Якщо ми не зможемо повернути, буде повертати місто. І ці кошти закладені теж у бюджеті на дві тисячі тринадцятий рік. І є вимога, що кожен рік е, місто повинно закладати ці кошти. Місто закладає, але знову ж таки, чому місто повинно брати на себе повертати, якщо держава не виконує свої, свої зобов'язання?
Міністерство фінансів може заблокувати рахунки Коломийського водоканалу і спрямувати гроші саме туди. Але тоді без зарплат залишаться працівники, та й за електроенергію нічим буде платити, наголошує Ігор Калиняк. У такому випадку комунальне підприємство звертатиметься до судових інстанцій. На Коломийщині розпочалися жнива. Першими до збирання врожаю приступили у філії «Перспектива». У господарстві доспів ячмінь. Уже зараз середня врожайність понад п'ятдесят центнерів із гектару. За добрих погодних умов зернові зберуть до середини серпня, кажуть аграрії. До Підгайчиків їздив наш журналіст Богдан Малецький.
Філія «Перспектив» – одне з найбільших агроформувань у районі. Вона розташована на землях колишньої приватної агрофірми «Вільна земля». Однак і ця фірма продовжує обробляти свої поля. Жнива йдуть лише два дні, а керівник відділку філії «Перспектив» Степан Балабаник каже, що цьогорічний збір хоч і не буде рекордним, але мало чим поступиться минулорічному.
Ми почали жнива, почали по філії «Перспектив» якраз. Ми маємо вісімсот гектарів озимого ячменю. Оскільки погодні умови такі були, що він дійшов якби, чуть-чуть швидше, чим ми чекали. І в зв'язку з цим, вчора, обмірявши, яка вологість, вона у нас становила вчора десь п'ятнадцять і один, чотирнадцять і дев'ять, ну, тому ми прийняли рішення брати негайно поки сухе зерно. Якщо взяти по поводу врожайності, то при цій, цієї площі, що ми зібрали, за вчорашній день маємо п'ятдесят три центнери з гектара. Ну, надіюся, що так повинно бути не менше, повинно бути в загальному по відділку. Крім того, маємо тисячу чотириста гектарів озимої пшениці. Озиму пшеницю, я думаю, що ну, десь через тиждень, днів десять ми почнемо, ну, почнемо брати по мірі дозрівання.
Господарство повністю забезпечено паливно-мастильними матеріалами, немає проблем із технікою та запчастинами до неї. Тут працюють комбайни закордонного виробництва. Саме завдяки такій техніці вдається в рекордно короткі терміни збирати врожаї без великих втрат, каже Степан Балабаник. Підтримує його і начальник управління агропромислового розвитку Коломийської районної державної адміністрації Петро Гайдейчук. Він зазначив, що район вже сьогодні повністю готовий до жнив.
Район підготувався до початку жнив добре. У нас на даний час забезпечення агроформування паливно-мастильними матеріалами, в тому числі у нас По господарствах всіх, по агроформуваннях є шістдесят один комбайн, які готові вже до початку жнив, в тому числі по населенню п'ятдесят один комбайн. Всі комбайни є імпортного виробництва, які дають змогу вчасно і більш такі є потужні, сучасні джондіри, фірми «Клас», які дають можливість вчасно зібрати і в оптимальні терміни урожай.
Уже до кінця тижня практично всі господарства почнуть завозити зернові на токи. Аграрії переживають лише за одне – головне – реалізувати врожай. А за доброї погоди він буде доволі вагомим. З Підгайчиків Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події ен те ка».
Аграрії Прикарпаття збиралися на обласний семінар. Його провели на базі агрофірми «Прутгенетик» та фермерського господарства «Прометей» родини Книшуків. Головна мета заходу – підготовка техніки до початку жнив. Присутнім показали автопарк господарства та провели теоретичну нараду. Детальніше у сюжеті наших журналістів.
Спочатку до Перерова завітали представники технагляду з усіх районів області та сільгоспвиробники. Керівник агрофірми «Прутгенетик» Петро Книшук зустрічав колег та розповідав про господарство. Зокрема, познайомив із рослинництвом, птахівництвом, бджільництвом та тваринництвом. Він зазначив, що середній надій молока в агроформуванні на сьогоднішній день складає п'ятнадцять-сімнадцять літр на день. Керівник «Прутгенетика» зазначив, що для нього велика честь приймати у себе такі семінари. Він із радістю познайомить колег із своїми надбаннями.
На протязі вже багатьох років у нашому господарстві проводяться семінари, де в першу чергу це Держтехнагляд разом спільно з усіма іншими службами. Це міроприємство є корисне для нас в першу чергу, тому що ми маємо можливість ліпше підготуватися до жнив, до збирання урожаю. Крім того, без техніки на сьогоднішній день, потужної техніки, сучасної техніки немає що робити. Тому ми дбаємо над покращенням матеріально-технічної бази. В цьому році ми придбали в першу чергу сівалку, посівний комплекс фірми Потінгер. Ми придбали рулонний прес, також ворошилку, грабарку, косарку фірми Потінгер. Найближчим часом господарству буде завезено новий комбайн New Holland. Ми розуміємо, що без техніки на сьогоднішній день ми не можемо рухатися вперед, і техніка – це є рушійна сила для сільського господарства.
Начальник Державної інспекції сільського господарства Івано-Франківської області Василь Мошинський зазначив, що на сьогоднішній день господарства родини Книшуків є одними з найкращих в області. Тому саме на їхньому досвіді і вирішили показати підготовку техніки до початку жнив. Розповідь вийшла цікавою та пізнавальною, зазначив обласний керівник.
Мета нашого семінару – це Підготовка сільськогосподарської техніки до початку жнивної кампанії дві тисячі тринадцятого року. Іменно Коломийщина, як завжди, це один із провідних сільськогосподарських районів нашої області. Ще залишилися традиції, потужні господарства, аграрники, які знають, що робити, вміють працювати. А на базі господарства є традиції теж і в давні дружні відносини з Петром Васильовичем. І, якщо чесно, на даний момент є що подивитися, є що показати.
Учасники семінару побували також на токовому господарстві Книшуків та познайомилися із автопарком. До речі, тракторна бригада розміщена у селі Турка-Борщівська Снятинського району, адже агрофірма працює на землях двох районів, а у планах залучити паї ще й третього. З Перерова та Турки-Борщівської Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події ен те ка».
Сонце, радість, краса. чотирнадцятий міжнародний конкурс-фестиваль у Болгарії підкорили коломийські танцюристи. Ансамбль бального танцю «Квіти надії» знову став кращим. Деталі дивіться в сюжеті.
Ансамбль бального танцю «Квіти надії» будинку дитячої та юнацької творчості провіз чергову нагороду міжнародного рівня. Серед більш ніж восьми тисяч учасників із дев'яти різних країн коломийський колектив завоював почесне друге місце. чотирнадцятий міжнародний дитячий конкурс-фестиваль «Сонце, радість, краса» відбувся у болгарському місті Несебрі.
Фестиваль «Сонце, радість, краса», який відбувався у місті Несебр в Болгарії. Це дуже масштабне дійство, в якому приймало участь більше восьми тисяч учасників. Було заявлено дев'ять країн світу на участь в цьому фестивалі. І дуже було приємно, коли піднімали державні прапори країн, то коли піднімався український наш прапор, всі співали гімн України.
Наші маленькі земляки вразили усіх ще на параді усіх представників. Серед усіх дітей, одягнутих у звичайні футболки, коломийчани особливо виділялися своїми вишиванками. А після фестивалю ансамбль бального танцю «Квіти надії» виступили ще й на заключному гала-концерті. Для журі та глядачів колектив представив танець «Казкове королівство» та свою фірмову танцювальну візитівку «Завітайте до нас в Коломию».
Ми цьогоріч їхали зведеним складом, їхало учасників десять пар. Ми танцювали танець «Казкове королівство», і також як візитівка наша була, це був танець «Завітайте до нас в Коломию».
Подібні фестивалі стали невід'ємною частиною творчої діяльності колективу. Надія Колісник, керівник ансамблю бального танцю «Квіти надії», впевнена, що вони вдосконалюють їх професійні навички і згуртовують колектив.
Такі фестивалі дітей зближують, здружують і водночас піднімають їхній професійний рівень. Тому що перед такими фестивалями посилюється графік репетицій, це перше. Друге, на відпочинку ми завжди поєднуємо відпочинок, а і також інтенсивні заняття.
Сонце, радість, краса – не лише фестиваль, а й дійсність. В перервах між репетиціями діти мали змогу розважитися в басейні чи на пляжі та познайомитися з іншими учасниками фестивалю. Багато з них знайшли там нових друзів.
Для дітей найкраща і розвага – це було басейн. Їх не можна було витягнути до моря, вони всі хотіли бавитися в басейні. Також такі фестивалі діти познайомилися з іншими учасниками. Зокрема, в тому готелі, де ми жили, були люди з Москви, і діти з ними зав'язали тісні стосунки. Я навіть знаю, вони переписуються, підтримують навіть під, на, після повернення в Україну, вони підтримують стосунки.
Для ансамблю бального танцю «Квіти надії» це ще далеко не останній фестиваль. Призове місце дало керівнику, діткам та їхнім батькам ще більше стимулу та наснаги для подальшої роботи, адже кожен подібний конкурс – це новий етап творчого вдосконалення.
Перший, мабуть, і саме важливіше – це не зупинятись на досягнутому і завжди бачиш помилки, недоліки, над якими треба працювати і працювати, виправляти їх. Ну і, звичайно, хотілося б, щоб діти, які танцюють, щоб вони могли побачити інші колективи, змогли подорожувати по інших країнах, набиратися досвіду і ділитися з ним тут зі своїми ровесниками.
Зараз усі учасники колективу відпочивають на канікулах, але вже скоро на них чекають нові фестивалі та нові перемоги.
У дві тисячі тринадцятому році п'ятдесят шість відсотків українців вважають себе щасливими. Щасливіших більше серед молоді і освічених людей, а також тих, у кого вищий рівень добробуту. Про це свідчать результати всеукраїнського опитування, проведеного Київським міжнародним інститутом соціології. Найбільш щасливими регіонами України, за даними опитування, можна вважати західний та центральний, найменш південний та східний. Загалом молоді люди значно щасливіші, ніж старші. Із підвищенням віку рівень щастя падає. Рівень щастя також пов'язаний із рівнем добробуту. Чим вище рівень добробуту, тим щасливішою почувається людина. Ця залежність практично лінійна. Один із чинників, що впливає на рівень щастя – освіта. Чим вище освіта, тим вище рівень щастя. Також рівень щастя пов'язаний із типом поселення. У містах щасливіших значно більше, ніж у селах. І це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі ен те ка. До побачення.
Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
У день четвертого липня тисяча дев'ятсот четвертого року в селі Угорниках, тепер Тисменицького району, народився Степан Ленкавський, український революціонер, відомий діяч Організації українських націоналістів, публіцист, автор декалога українського націоналіста. Степан Ленкавський помер тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року у Мюнхені, Німеччина. А ще четвертого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року в Коломиї розпочалося небувале дійство. Перший Всеукраїнський собор Духовної України, який відбувся за рішенням Ради Української Духовної Республіки під головуванням письменника-дисидента Олеся Бердника. Рада високо оцінила працю оргкомітету, очоленого депутатом Верховної Ради Союзу Василем Ткачуком. Величне свято тривало до сьомого липня того ж таки тисяча дев'ятсот дев'яностого року.